Дива українського правосуддя. За жорстоке вбивство чернігівця, в якому зізналося подружжя сусідів, ніхто не поніс покарання. На суді вони активно дають свідчення, розповідають, як пішли на злочин, як допомагали одне одному приховати сліди. А вирок приголомшив всіх. Реальним ув'язненням покарали лише чоловіка. І не за вбивство, а за крадіжку мобільного телефону в потерпілого. Про парадокс правосуддя Алла Скорик.
Вогнища у зріст людини ніколи не забудуть жителі цього району. Уночі під шкільним парканом подружжя знищувала сліди злочину.
По словам обвиняемого, он подпаливал части тела, полил его предварительно растворителем, то есть оно пыхнуло хорошо.
Подружжя на суді розповідає про подробиці жорстокого злочину. Плутаються в одному. Хто з них завдав смертельних ударів сусідові. Спочатку дружина свідчила проти чоловіка, потім усю провину взяла на себе. Цю справу тричі розглядав Деснянський суд і ще один раз апеляційний. Повірити в те, що таке жорстоке вбивство могла скоїти 27-річна дівчина, служителі Феміди не можуть. Вони її виправдовують, а чоловіка-співмешканця садять на 2,5 роки за крадіжку мобільного.
Справа декілька разів направлялась на дослідження. Про те, що не встановлені мотиви, неодноразово писали всі суди.
Правоохоронці не в захваті від такого рішення.
На підставі зібраних доказів ми вважаємо, що вина підозрюваних доведена, у зв'язку з чим прокуратурою вказаний вирок оскаржено до апеляційного суду.
Це буде п'ята спроба звинуватити у вбивстві молоду жінку. Після виходу на волю вона відмовляється спілкуватися з журналістами.
Никаких комментариев, девушка, никто не будет никуда выходить, ни с кем говорить.
Родичі загиблого кажуть, експертиза засвідчила, удар такої сили міг завдати лише чоловік. У нього, впевнені, і був мотив. З убитим той не зійшовся в ціні на квартиру.
Я и на суде неоднократно это говорила, что это сделал Андрей. Эта девочка не могла она так ударить, чтобы сразу в сердце попасть.
То, что он признается, он прямым текстом говорил, что он расчленял, он выносил, он палил и так далее. Это не является в нашем государстве преступлением.
У прокуратурі пояснили, чому підсудного звинуватили тільки в крадіжці мобільного. Окремої статті за розчленування в кодексі немає, а за укриття речових доказів підсудного також не покарати.
Фактично ті дії, які вчинялися щодо тіла, і тими особами, які вчинялися, це вже спосіб позбутися доказів. Згідно законодавства, близькі родичі не несуть відповідальності за донесення про вчинений злочин.
Людмила Воробей вже втратила надію покарати вбивцю сина. Найбільше боїться виходу на волю засудженого. За крадіжку мобільного йому дали набагато. За півроку він має повернутися додому. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, ТСН 1+1.
Немовля за $500 придбала в турецькому аеропорту громадянка Німеччини. Камера стеження зафіксувала момент передачі дитини у вбиральні. Ось туди заходить матір, громадянка Туркменістану, з малям в сумці. Ось вже звідти виходить із тією самою торбою німкеня. Про купівлю вона домовилася заздалегідь інтернетом, але перетинати кордони з чужою дитиною сміливості їй забракло, тож німкеня просто віднесла дитину назад до туалету. А потім, пожалівши маля, повідомила про його місце перебування поліцію. Обох жінок заарештували, а згодом депортували з Туреччини.